Якщо ти тільки відкрив свій бізнес, слухай уважно. Бо саме оці 5 помилок знищують 9 з 10 нових бізнесів ще до того, як вони піднімуться. Та типу, в мене ж інста є, навіщо мені сайт? А потім дивишся, люди переходять, а заявки не лишають. Бо людині треба бачити, що ти реальний, що тобі можна довіряти. Без сайту ти всього лише ще один профіль серед тисяч. Ти хотів зекономити і заплатив менше, але втратив більше, бо сайт, який не продає, з кожним днем краде в тебе клієнтів і гроші. Рекламуєш інсту або сайт, який не продає, платиш за кліки, а не за клієнтів. Люди заходять, нічого не розуміють і закривають сайт. Це як залити бензин у дірявий бак. Кольори, які тобі подобаються, тексти, які гарно звучать, але клієнт заходить і він нічого не розуміє, що ти продаєш. Ти хочеш сайт для себе, не для клієнта, і саме тому він не працює. Гарний не означає, що він продає. Краса не замінить сенс, довіру і логіку. Люди купують не у тих, у кого гарно, а у тих, у кого зручно і зрозуміло. Я не просто малюю сайти, я роблю структуру, логіку і продажі, щоб навіть новий бізнес без великого бюджету міг виглядати як бренд і реально приносити клієнтів. Якщо ти пізнав себе хоч одній з цих помилок, пиши в дірект слово "СТАРТ", і я покажу тобі, що змінити в твоєму бізнесі, щоб твій сайт почав працювати.